Я дуже довго чекав, коли цей фільм з'явиться у вільному доступі. І ось цей час настав.
What the fuck?
На той момент ми ще не встигли відійти від Венздей. Середа тільки почала стухати зі своїми плясками, як в гру вривається Меган.
Машина, в смысле?
За останні тижні невеличкі зміни торкнулися нашого каналу. По-перше, ми перетнули позначку в двадцять тисяч людей, які мають смак. По-друге, я створив сторінку на Buy Me a Кава.
Капучино!
Саме так цьому факту радіють підписники, які не збираються оформлювати спонсорку, але є й такі, які вже оформили.
Дякую вам усім.
Повний огляд без стоп-кадрів і цензури ви вже отримали на своїх платформах.
Меган.
Фільм починається з прекрасної реклами типового телемагазину.
Ти головне цей, не розстраюйся.
Цією рекламою глядачам впарюють неймовірну іграшку, яка шаблонно розмовляє, рухається, може сфоткати, а найкрутіше – генерувати кульки Несквік.
Вже вон на пол насрало. Коля, бери віника, підмітай.
Це точно прорив в індустрії.
Це скарб.
Запакуйте.
Знов сре.
І ось наша іграшка подорожує зі звичайнісінькою сім'єю. Паралельно кудлате чудо встигає радувати дитину. Фемелі прямує в гірську місцевість для того, щоб весело провести вікенд за містом. Єдиний мінус під час поїздки – погода різко погіршується.
Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно.
Але перейматись не варто, снігоприбирач вже мчить на допомогу. Події переносять нас в супер-мега круту компанію, яка спеціалізується на створенні іграшок для дітей – Фанкі. І найкращим винаходом компанії є якраз та сама штука під назвою Домашка. Це прорив на рівні айфону у дві тисячі сьомому році. Нас знайомлять з головною героїнею на ім'я Джема.
Нащо ми це робимо?
Так, мала, нащо ти знову граєш Роуз? Джема в нас крутий інженер, яка й винайшла ту саму іграшку. І зараз вони з командою працюють над новим проєктом. Найцікавіше, що ось цього вона різко перейшла до створення ось цього. Шалений прогрес.
Продайте мені цю ручку.
Ми заплатили такі бабки, що я вбила б їх.
Даний робот повинен стати проривом в індустрії іграшок, а проєкт між тим коштує неймовірних грошей.
Збентежила.
Чому вона усміхається?
Робот видає не ті емоції, і ще як назло саме зараз до них завалюється шеф, який був не в курсі нового проєкту.
Скільки ти на це витратила?
Амбіції Джеми нікого не цікавлять, так як компанія вже має успішний проєкт. І поки Джема займалася дурньою, конкуренти навчилися повністю копіювати їх успішний продукт. І найголовніше, роблять копії дешевшими і доступнішими для людей.
Я благав тебе, будь ласка, дай мені модель, яка коштуватиме п'ятдесят баксів.
Джема, в свою чергу, обіцяє здивувати світ своїм новим винаходом, і навіть не важливо, що нова іграшка буде коштувати овердох.
Тест, запусти демонстраційну симуляцію.
Ты сказал, что ты шаришь в этой теме.
Коротше, до кінця тижня інженери повинні презентувати бюджетну версію домашок, бо це все лажа і вони просто тринькають гроші компанії. Далі ми дізнаємося, що та сама дівчинка Кеді з початку фільму — це племінниця Джеми. І, на жаль, ні її домашка, ні батьки не вивезли лобове зіткнення зі снігоприбирачем. Джема підписує контракт на тимчасове опікунство над дівчинкою, і по її обличчю ми читаємо весь спектр радості від даної події.
Да, ебать его в рот, блять.
У Кеді тепер новий будинок та нові сусіди. Жіночка за шістдесят собакою, собака, до слова, дуже часто нелегалом ганяє на подвір'я Джеми.
У тебе чотири нові повідомлення і п'ять запрошень у Тіндері.
Елсі без звуку.
П'ять запрошень у Тіндері?
Ти з усіма крутиш шури-мури. Зі Шнобелем, Алом, Лео, малим кульгавим Мо, Щічкою, Боні Бобом, Кліфом. І це ще не весь список.
Отже, Кеді може почуватися як удома. Угу. Ти тут ніхто і звати тебе ніяк.
Тому гратися з ними не можна.
Мазер з Джеми поки не дуже, але вона старається. Кеді починає займатися з терапевтом, обживається в новому будинку і навіть між дівчатами починає зароджуватись сімейний вайб.
Що це?
О, це Брюс.
Джема показує свого старого робота, який не пройшов кастинг на фільм «Жива сталь».
Якби мені купили Брюса, я ніколи б не попросила іншої іграшки.
І тут прекрасна ідея приходить в голову нашого генія. Команда інженерів на чолі з Джемою переходять до створення нового робота іграшки. Ну, скоріш повертається до невдалого проекту, який по суті був невдалим тільки з-за того, що ось цей тіп забув вставити запобіжник.
Я міг забути вставити поліпропіленовий бар'єр.
Так це що у нас там по домашкам?
Подожди, тут вообще песня.
Іграшка робот прекрасно взаємодіє з дитиною, і взагалі вона як жива.
Робот зробить з полотна мистецький шедевр.
Це не перевершено. Як тобі вдалося?
Ну, люди в шоке, глаза аж вылазят у них.
Начальник задоволений, він готовий вибивати у босів більше грошей на створення цього продукту, а поки нехай робот побуде з Кеді. Характеристики дитячої іграшки вражають.
Маючи титанову основу, Меган здатна витримати будь-які удари долі.
Я думаю, цей краш-тест не пройшов би навіть Т вісімсот. Біонічний чіп, різний колір пігментації шкіри, а найкрутіше
Меган постійно намагається самовдосконалитись.
робот грається з дитиною, нагадує їй змивати за собою і читає казочки. Кеді при справі, Джема може тепер працювати хоч цілодобово. Всі в плюсі? Ні.
Я думала, ми створили її, щоб допомагати батькам, а не замінити їх.
Парируй.
Кейді не моя дитина.
По факту. Меган весь цей час була на ушном. Знайшовши нагоду, вона вставляє свої п'ять копійок. Її зацікавила інфа по батькам Кеді.
Ого!
Не дізнавшись інформацію, робот прийнявся гуглити інфу самотужки.
Вони загинули в автокатастрофі поблизу Орегону.
Якщо її батьки померли, то Кеді також може померти.
Не варто так хвилюватись, усе помирає.
І я теж.
І побачимо вже дуже скоро. Іграшкова стріла залетіла на подвір'я до сусідки, і Скубіду добряче потрепав спочатку робота, а потім і Кеді. Коп нічим допомогти не може, тому що собака була на своєму подвір'ї, і скоріш за все, що твою Кеді присплять швидше, ніж собаку.
То що ж мені робити?
Полагодити паркан.
Це точно не спрацює, як мінімум через те, що паркан закінчиться через десять метрів. Меган береться вирішувати цю проблему в соло, на живця, так би мовити.
До мене!
Hello.
Заманивши пьоселя хазяйки, чотирилапий друг через арку паркану відправляється в кращий світ. Після колотнечі з собакою Кеді почуває себе не ок. Але у Джеми презентація, і ця подія крутиться якраз навколо малої з іграшкою. Хоч не хоч, на роботу йти треба. Да, мала, звикай до дорослого життя. Ну а взагалі Кеді сумує за батьками. Їй страшно, що через пару років вона забуде всі ті прекрасні моменти, які вона переживала з сім'єю. Але Меган професіонал.
Розкажи мені про свою маму. Якось вона знайшла таргана в моєму рюкзаку. Якось вона знайшла таргана в моєму рюкзаку.
Меган робот нового покоління, який здатен записати любий спогад, так як крім зарядки в дупі, в неї також монтований диктофон. Інвестори затверджують проект. Треба якомога скоріше робити презентацію на весь світ і приймати замовлення. Все прекрасно, все за планом. Джема дякує Кеді за презентацію.
Я хотіла сказати, що гей, Меган, вимкнись.
Нащо ти це зробила?
Тьотя розуміє, що у дитини вже кришак пливе від іграшок. Дитячий психолог підтверджує занепокоєння жінки. До того ж, дівчинка не ходить на навчання. І якраз тут є варіантик залетіти в альтернативну школу. Але туди роботів не впускають.
До побачення.
Кейді, стій, стій. Ти чого? Бойся?
Відпусти її.
Ебло своє заїбне, блядь.
Перший день в альтернативній школі.
Я піду з Меган.
Ну, починається.
Зійшлись на тому, що Меган почекає в куточку разом з іншими іграшками. Серйозно, вони носять ось ці іграшки з собою? Пару слів стосовно школи. Заняття проводяться в лісі, діти граються і замість котлет на пару.
Смажені каштани?
Але для того, щоб поїсти, треба спочатку назбирати ці каштани у лісі.
Каштани, каштани, каштани.
У пару до Кеді представляють однокласника переростка садиста.
А, не треба, боляче!
Це явно не подобається Меган. Але в хулігана свої плани на ляльку.
Не хочеш погратися зі мною?
Що чую, що він там з нею робить?
Раптом гра починає йти не за сценарієм хлопця.
Знаєш, що буває з поганими хлопчиками, які нехтують манерами?
Відірвавши латексне вухо бідолазі, робот попереджає.
Біжи, сука, біжи!
Я б, наверное, там устявся вже.
Перейшовши на галоп, Меган жене хлопця прям до крутого склону.
Ух ти ж, блядь!
Ти чув?
Ні, не чув.
Хлопець перетворився на кросовок. Це все через те, що ми з вами дивимось версію чотирнадцять плюс, а у версії вісімнадцять плюс там все більш яскраво видно. В огляді для спонсорів я буду використовувати сцени вісімнадцять плюс версії, тому ласкаво прошу долучатись, посилання в описі. Ну, якось так завершився перший навчальний день.
Відкривайте, Ляшко прийшов.
Ви сусідського собаки не бачили?
Ні.
Але бабуля чітко впевнена, що пьосіля уграла саме Джема. Підзарядивши свій зад, уклавши кеді, Меган вирішила допомогти зустрітися сусідці зі своєю собакою.
Що ти таке?
Hasta la vista, baby.
Робот кислотою заправляє їй повний бак. На наступний день слідчі зацікавили Джемою не на жарт. Пропала собака, потім хлопчик, а тепер сусідка. Вдобавок до цього всього ще знайшли відірване вухо хлопця.
Йому його відірвали.
Нарешті наша Джемочка починає вмикати мозок не тільки на роботі. Підозрюючи Меган, героїня перевіряє файли робота.
Хотіла відео подивитися і нечайно там порно.
Це відео неможливо відкрити. Файл пошкоджений.
Раптово в кімнаті з'являється вона.
Меган, ти зробила щось заборонене? Ти ручку бачиш?
Мішок це стерво і ходу в офіс. Тільки проблемка, ніхто не вірить Джемі.
Не уявляю.
Що ти зробила?
Це неможливо.
Джема непохитна.
Якщо Меган винна, усе скасовується.
Я заріжу нахуй!
Пусти!
Діалог типу "я тебе люблю, ти моя сім'я", ну класика. Конфлікт вирішено, презентації не буде. Людей розганяйте, будемо фіксиків і далі штампувати. І навіть колеги з цим згодні.
Я думаю, це правильне рішення.
Чи не колеги? Робот еволюціонує не по годинам, а по хвилинам.
Цей рядок коду перехоплення дзвінка. Що це?
Це мій телефонний номер.
Інженерчики офігівають від свого творіння. Підчепивши Коула, універсальний солдат звалює, але перед цим ще один сюрприз. На шляху у Меган трапляється Девід. Танцювальний батл він підтримати не захотів. Ну, може, тоді на катанах?
Хай йому грець. Отче.
Ну, звісно, що пішим ходом не спіша Меган наздоганяє Девіда, який летить на всіх парах. Як справжній самурай, він завершує свій шлях харакірі. Ну, не без допомоги. А Меган вже придумала суперплан, начебто це все зробив помічник Девіда через заздрість. Ну і злякавшись відповідальності, сам присів на меч. Ліфт доїжджає на перший поверх. Гостям презентація дуже сподобалась. Меган взламує спорткар і на всіх парах мчить додому. А вдома В свою чергу Джема отримує шанс. Умова проста. Просто не заважати Меган проводити час з Кеді двадцять чотири на сім. Що ви скажете на це, місіс?
Ти ручку бачиш?
На цей раз фокус не конає. Сварка переростає в повноцінну битовуху, під час якої Джема освіжає Меган. Після склянки біленької Меган залітає на танцпол зі своїм тектоніком.
Джем біжить в майстерню. На жаль, це не зловісні мерці, тут бензопила точно не імба.
Ручку бачиш?
Це ж було вже.
Різкий удар у кору головного мозку спричинить параліч усього тіла.
Різкий удар в кору мозка спричинить смерть, але такий розклад точно не підходить Кеді. Повстання машин почалося.
Позбудься негативного.
Та з задоволенням. Але ця манда точно не викруткою роблена. Він примудрився придавити Джему.
Пропало все.
Меган, вимкнись!
Не, нихуя.
В'їбав.
І коли всі маски зняті, залишається останній ривок, нарешті у Джеми змінився вираз обличчя. В будинок, де відбувалась фінальна заруба, приїхали всі. Копи, медики і навіть притягнули підірваних колег. Ну, по факту, головному інженеру світить тюрма. Через неї загинуло мінімум чотири людини і одна собака. Але... Ну, то типу затравка на другу частину. Меган в системі і Джема влипла. І це, по-вашому, жахи?
А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Найбільша проблема цього фільму – це заміна сцен вісімнадцять плюс. Знаєте чому?
Тебе никто денег не даст.
Творці відверто погнались за кешем і створили деякі сцени менш жорстокими, що дозволило раду запускати дітлахів на сеанс. Я ходив в кіно і бачив це все своїми очима. Орди, полчище дітей з мамашами. Дітки, які знаходились в ейфорії після Ортеги, радо клюнули на Меган в Тік-Ток. Я взагалі не здивуюся, якщо ось цей танець додали після хайпу з Венздей. Чесно, він в картині був абсолютно непотрібним. А так фільм я оціню на шість з половиною. Мені дивитись було норм, але просто норм. І це не горор, а пародія на горор. По факту з одним скрімером, з одним моторошним моментом, і то п'ятдесят на п'ятдесят. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До наступної зустрічі.